Як хом'ячок перестав бути жадібним. У затишному лісі, де завжди співали пташки та шумів вітерець, жив маленький хом'як на ім'я Хрумчик. Хрумчик дуже любив збирати їжу. Зернятка, горішки, ягоди – усе, що тільки міг знайти. Він мав величезний запас у своїй нірці, але ніколи не дозволяв нікому доторкнутися до нього. Одного сонячного дня, коли Хрумчик вийшов на пошуки їжі, до нього підійшла білочка Лілі. «Привіт, Хрумчик! У мене закінчилися запаси, і я дуже голодна. Чи не поділишся зі мною горішками?» – запитала вона. «Ні, це мої горішки, я сам їх збирав», – похитав головою Хрумчик і сховався у своїй нірці. Наступного дня до Хрумчика завітала сорока Блискітка. «Привіт, Хрумчику! Настала холодна ніч, і я нічого не знайшла для своєї родини. Може, поділишся ягодами?» – благала вона. «Ні, це мої ягоди, знайди собі сама», – відповів Хрумчик. І знову зачинив дверцята нірки. Минув тиждень, лісові тварини вже не підходили до Хрумчика, знаючи, що він їм не допоможе. Але несподівано прийшла осінь, і в лісі почався сильний дощ. Потік води раптово затопив нірку хом'ячка, змивши всі його запаси. Залишившись без їжі, Хрумчик злякався. Він розумів, що зима близько, і тепер йому не вистачить часу, щоб зібрати нові. Зневірений Хрумчик вийшов із нірки і пішов до білочки Лілі. «Лілі, я втратив усе, що мав», – сумно сказав він. «Чи можеш ти допомогти мені?» «Звісно, Хрумчику», – усміхнулася Лілі. «Ми в лісі завжди допомагаємо одне одному. Ти повинен зрозуміти, як важливо ділитися». Лілі позвала інших тварин, і всі вони допомогли Хрумчику зібрати нові запаси. Вони принесли йому горішки, зернятка, ягоди. Хрумчик був так вражений їхньою добротою, що вирішив змінитися.
Я зрозумів, як важливо допомагати іншим, сказав він. Відтепер моя нірка відкрита для друзів. Якщо комусь щось потрібно, приходьте. З того часу Хрумчик став найщедрішим хом'яком у лісі. Він дбав не тільки про свої запаси, а й про добробут усіх своїх друзів. І знаєте, що сталося? Вони завжди ділилися з ним у відповідь. І тепер у Хрумчика завжди було більше, ніж він міг собі уявити. Адже щедрість і готовність допомогти іншим роблять нас багатшими не тільки запасами, а й справжніми друзями.